Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні покажу вам свій кампсис. У мене їх два. Це самий звичайний оранжевий. І туди далі, он, бачите, поплетений на стовпчику жовтий. Ну, жовтий у мене не так давно. Самі бачите стволики. Цей набагато тонший. Бачите, його так позакручувала, щоб було цікаво. І сьогодні я їх обрізала. Ось бачите, обрізала. Зараз там покажу на тому великому гілочки. Ці всі гілочки потім переб'ються і підуть на е, компостну кучу. Тут у нас, бачите, вже кампсис у нас старий, доволі такі, гляньте, які гіляки. Вони вже поприростали навіть до цієї залізної труби. Зараз вилізу. Я кожен рік його обрізаю. Ось бачите, в принципі, така обрізка називається поллардінг. Це коли ви кож-, кожного року обрізаєте всі ці прирости молоді на одному і тому ж самому місці. І бачите, вже оця гілочка така сама не дуже товста. Зате, от бачите, тут вже такі, як нарости робляться, тому що багато гілочок і всі вони обрізаються кожного року на одному і тому ж самому місці. Тут воно, бачите, ще відбивало знизу гілки, але я все обрізаю. Кожен рік обрізаю. Отак само обрізаю кожен рік на одному і тому ж самому місці. Іноді вже якісь гілочки, прямо, от бачите, трухлявіють, обломуються, то це не страшно. Це така зараза, що жаліти тут нема що. Так, дуже цікава рослина, мені дуже подобається, як воно цвіте. І скажу, що, ну, ви зразу скажете мені, що це дуже агресивна рослина. Як на мене, то не така, то вона агресивна. Росте в мене тут уже, ну, десь біля десяти років на цьому місці. Так, весь час її обрізаю, весь час. І, можливо, ця обрізка і не дає йому так наростати кожен рік, тому що, враховуючи те, що обрізаю, він трошки прихворює. Деякі гіляки я не можу обрізати і просто їх обламую. І воно обламується трошки стовбур, я ж кажу, це нічого страшного. Вон, гіляки зараз беру теж, бачите, обрізала. Кожен рік отак обрізаю і прибиваємо ці гілочки. Відбиває у мене ось отут в цій клумбі десь штуки три на доріжці. Отут на цій доріжці десь один, отут десь один. І отут за зеленою стіночкою теж один чи два кущики. Я їх не викопую ніколи. Я на, на стежці бризгаю е, отравою, коли бризгаю траву. А тут всюди просто обрізаємо при землі. І ви знаєте, от скільки років у мене більше е, цих е, ну, з коріння Оцих отприсків мені більше не дає. І, знаєте, мені дуже так подобається саме, от саме в такій формі. Потім ці гілячки наростають, от з весни наростають, оце з-, при-, прирости за рік. Вони наростають і вони цвітуть дуже гарно такими фонариками, рюмочками. І отака краса. Скажу, що я не жалію. От у мене ско-, скільки цей жовтий росте, в мене всього був один е, відросток від кореня, я його відкопала, людина попросила, я ві-, відіслала. Більше нема. Ну, нарізала, не знаю, чи вдасться, чи ні. Нарізала ось таких патичків, побачу. Бачите, вони тут попускали корінчики. Просто в землю повтикую, побачу, прийметься, не прийметься. Не прийметься, так і буде, то не страшно. Прийметься, то добре. Саме жовтий оце я нарізала гілочок живців і буду живцювати. Просто в землю потикаю і все. На-, навіть накривати не буду. Побачу, що з цього вийде. Це перший раз я так буду робити. Тому що жовтий скорняш, кажу, за скільки років видав один відросток тільки. Ось так я вирощую кампсис. Як кажу вже, цей у мене оранжевий росте доволі довго, десь біля десяти років. Ну, років вісім росте в мене, це точно. І вісім, дев'ять, десь так уже. І все нормально. З цими котами от лізуть на голову і все. Ну, неможливо стати на одному місці. Так, друзі, так що, якщо будете стригти кампсис, як бачите, то все воно чудово. Ну, це так, у кого багато землі, все-таки, у кого маленькі у-, участочки, то краще його, звісно, не заводити, цю рослину. Так як у нас вистачає місця, то я посадила. Ну, скажу, що у моїх батьків ріс кампсис отак от під хатою з-, забетонований був двір. І під хатою от десь, е, з пів метра було, ну, са-, са-, сантиметрів сімдесят від хати, е, був такий отвір, і там ріс кущ кампсиса. І скажу, що, що він ріс, в хаті ніколи нічого не вилазило. Потім племінниця звідти його прибрала і посадила його трохи далі. От я його саме брала з, з батьківського дому, цей кампсис, відросток брала собі. Так що, друзі, просто показую, розповідаю, як він росте у мене і що він мені таких хлопотів не завдає. Ну, от і все про кампсис. Ну, а взагалі це, звісно, це агресивна рослина. Ну, якщо будете, мабуть, трогати коріння, ще, ще раз наголошую, що я коріння й-, його не трогаю, я його не відкопую ніколи. І воно росте у мене досить таки нормально. Матросик, н-, нема більше з чим гуляти. Так, ну, друзі, і все. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.